Потужна українська 82-га бригада, яка була в резерві, тепер приєдналася до контрнаступу. Це неабияке підсилення, адже десантно-штурмові війська чисельністю 2000 осіб укомплектовані сучасними бойовими машинами НАТО. Зокрема, в арсеналі бригади є мардери, страйкери, а також танки «Challenger 2». Військові вступили у бій в районі Роботиного, що розташоване на півдні України в Запорізькій області. 82-га бригада та її десантно-штурмовий підрозділ 46-та бригада були одними із останніх великих частин, які український генштаб тримав у резерві. Відправивши ці формування в бій, Україна значно посилила свою вогневу міць на одному із головних напрямків контрнаступу. Втім, бригада з часом виснажиться і такої ж потужної заміни в Україні поки що немає. Незважаючи на те, що все ще є на задіянні бригади територіальної та Національної гвардії, цим формуванням не вистачає вогневої потужності та підготовки для ефективного контрнаступу.